Країна юних майстрів чекає на президента, а прибиральники дорогу від снігу чистять. Їм не до журналістів.
Ой, не треба. Ну ти подивись.
До високих гостей у палаці звикли.
Ой, сонечко, Ющенко був і Кучма був. Вони приїжджають частенько.
Усередині підлога блищить, а юні таланти вже закінчили репетицію і присіли відпочити. Президента зустрічатимуть.
Народною буковинською музикою.
Будемо грати трям-трям.
А ще президентові заспівають.
Хміль лугами, хміль лугами, а пшениця ярами.
Раніше за главу держави приїхав профільний міністр. Каже, дивитися на молоді таланти ходить стабільно раз на місяць.
Скажімо, в січні місяці був на дитячій виставці малювання, в грудні місяці на конкурсах юних екологів. Ну, думаю, що щомісяця.
За кілька хвилин до приїзду президента журналістів вишикували. Главу держави зустрічають хлібом-сіллю. У ролі екскурсоводів теж юні таланти.
Доброго дня, шановний Вікторе Федоровичу та гості. Ми ласкаво запрошуємо вас до містечка фантазерів, конструкторів та винахідників.
Екскурсовод Валерія перед президентом не розгубилася. Її завдання – поводити Віктора Yanukovych поміж стендами з винаходами юних конструкторів.
Трошки було страшно, не кожен день з президентом розмовляєш. Він мені пожав руку, <laughs> коли в кінці.
Владислав теж під враженнями. Президентові показав робота-дирижабля. Глава держави винахід оцінив.
Сказал, что молодец. По-моему, да. Я под впечатлением, поэтому не все.
Юні таланти хизувалися своїми винаходами. І роботів, які людей під час пожеж врятують, показали, і про альтернативні джерела енергії розповіли. Не знають хіба що, чи скористається їхніми видумками глава держави.
Але я сподіваюся, що е, якісь із цих робіт йому запам'яталися.
Проводжали високих гостей теж з почестями. Президентові виставка до вподоби.
Звичка перемагати, вона чи є в людини, чи немає. І я переконався в тому, що в цьому поколінні ця звичка живе. Вона є і буде посилюватись.
А після виставки Віктор Yanukovych замовив у одного юного конструктора модель літака для свого онука. Анна Мірошниченко, Денис Блажиєвський, П'ятий канал.